У місті Первомайськ Миколаївської області затримали 23-річну жінку, яка за гроші обіцяла допомогти родичам безвісти зниклих і полонених військових. За суму до 7 тисяч гривень за одного військового фігурантка обіцяла його рідним надати інформацію про місцезнаходження українського захисника і його фізичний стан. Для реалізації так званої угоди її організаторка створила у популярних соцмережах фейкові спільноти.
У цих групах, які, до речі, називались, наприклад, так, «Пошук зниклих 2022», «Повертайся живими», вона спілкувалася з родичами військовослужбовців, які до неї звертались за допомогою в їх пошуку. Коли родичі військовослужбовців її, скажімо так, скидали гроші за надану її інформацію, вона їх блокувала, банила і припиняла будь-яку з ними переписку і будь-яке з ними спілкування.
Під час обшуків за адресою проживання фігурантки виявлено 20 мобільних телефонів, планшет та 64 сім-карти, які вона постійно змінювала для маскування угоди.
На даний час у кримінальному провадженні було встановлено 50 епізодів її злочинної діяльності, в результаті чого громадянам завдано збитків на загальну суму понад 200 тисяч гривень. Але епізодів буде ще більше, бо досудове розслідування триває.
У Службі безпеки України повідомляють, загальна сума збитків може сягнути 2 мільйонів гривень. Натомість у прокуратурі додають, що жінці було повідомлено про підозру у вчиненні шахрайських дій, однак вона продовжила свою протиправну діяльність.
Їй повідомлено про підозру за частинами 1 та 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Це заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайства, вчинено повторно.
Таке правопорушення карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 3 років. Розслідування триває. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.